SMOANT CHARON RACER. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Cloud Castle, і сьогодні у нас буде огляд новинки від компанії SMOANT, а саме культової їх лінійки Charon, в даному випадку Racer. Я до цього користувався двома Charonами, це перша версія і версія Plus. Там вони кардинально відрізнялися від цього. Тут вони віддали дань дизайну ретро-мотоциклів. Тут навіть теми є з мотоциклами. І тут навіть цей ліхтар, типу фари від ретро-мотоцикла. На початку відео дуже багато про нього казати не буду, тому що зараз буде розпакування, потім перше враження і досвід експлуатації цього девайсу, в якому я вам розкажу про нього максимально детально. Small Ant Big Power Charon Гонщик Sample означає, що це в нас екземпляр для огляду. Із характеристик ми можемо побачити TFT екран майже на 1 дюйм, 1000 мА ємність акумулятора і ємність картриджу 2 мл. Позаду коробки ми бачимо комплектацію, яку і зараз побачимо при відкритті коробки. Відкривається ось таким кожухом, далі нас зустрічає SMOANT і Charon Racer. Charon Гонщик. Це в нас інструкція. Дякую, Кеп, тут і так написано. Ось така картонка SMOANT, симпатична мураха металева в них намальована, і позаду вказано, ну якщо дуже коротко, те, що вони надихалися дизайном ретро-мотоциклів і зробили його в цьому стилі. Сам девайс поки що відкладемо в сторону і подивимося комплектацію. Вона в нас в двох коробках. В першій коробці у нас знаходиться кабель для зарядки, класичний, такий, як вони завжди використовують, червоно-білий. І також у нас lanyard, як вказано, або ремінець, отакий з тканини, довгий, для тих людей, кому подобається носити девайси на шиї. В цій коробці більше нічого немає, і тут, як ми бачимо, намальований картридж, і тут, звичайно, знаходиться що? Знаходиться картридж. Цей картридж на 0,8, а на 0,6 предвстановлений в сам девайс. Цей картридж можна парити від 14 до 18 Вт. Ну а тепер давайте перше враження, одразу скажу, що я про нього думаю. Виглядає симпатично. Він не дуже схожий на класичні чарони, які були раніше, тому що цей в нас покритий шкірою, у нього ось цей от є дизайн, хоча він мені більше не на ретро-мотоцикл схожий, а на якийсь прожектор, знаєте, такий автентичний старий прожектор, яким підсвічували в якихось шахтах. Тут ми бачимо кнопку, також у нас Type-C для зарядки, це в нас шкірозамінник, є захисна плівка з функціями кнопки. 2 рази меню, 3 рази Power, 4 рази заблокувати і 5 разів увімкнути та вимкнути. Знизу ми бачимо знаки сертифікації, не викидувати, а утилізувати. І з цієї сторони дуже великі отвори для регулювання затяжки. До речі, вони мають позиції, тобто кожна позиція зупиняється. Знімаємо плівку. Раз, два, три, чотири, п'ять.
І вмикається девайс. Наразі пише немає атомайзера, тому що у нас картридж захищений плівкою. Натискаємо два рази на кнопку, раз, два, і переходимо в меню. Ми бачимо мод, тема, затяжки, підсвітка і вихід. Зупиняємось на мод, затискаємо кнопку Fire і переходимо в режими. Режим Smart, режим Power і знову ж таки вийти. В режимі Smart девайс буде автоматично самостійно розуміти, який опір ви парите, і підлаштовуватись під необхідний опір. Ну і виставляти необхідну потужність. Натискаємо мод, вибираємо режим Power і залишаємось на ньому назавжди. Натискаємо знову два рази. Переходимо в теми, затискаємо кнопку і можемо вибрати одну із трьох тем. Ось такий от типу Harley Davidson, ось такий рожевенький мотоцикл, мопед більше, і от щось ось таке. Натискаємо на це і побачимо, що це. Тут у нас не буде просто мотоцикла, все різнокольорове. Ось так виглядає тема з Harley Davidson. І ось таким чином виглядає тема з рожевим мопедом. При натисканні пункту PAF затискаємо і можемо стерти затягування. Натискаємо Yes. Ну і в Light ми, звичайно, можемо вимкнути або увімкнути, я так розумію, оцю підсвітку. Раз, два, три натискаємо. Можемо змінити потужність. Раз, два, три, чотири натискаємо і блокуємо кнопку Fire. Раз, два, три, чотири і повертаємось назад, розблоковуємо цю кнопку. Ну і на екрані ми, звичайно, бачимо опір, кількість затяжок і заряд акумулятора, що дуже зручно, до речі, він у нас у відсотках. І ще й шкала знизу. Тепер дістаємо картридж, дивимося, як у нас відбувається заправка. Незручно. <laughs> Я вже бачу, що незручно, тому що, бачите, вона не до кінця, і для того, щоб підійти, треба засунути десь ніготь аж от сюди, і це прям дуже незручно, як на мене. Рефлекс ананас. Заправили, закрили, почекали 5 хвилин, потім зняли захист і тоді поміщаємо картридж в девайс. До речі, коли поміщаєш картридж, цей індикатор не світиться. І контактна база виглядає ось таким чином. Два контакта, два магніта, отвір для забору затяжки і отвір для датчика затягування. Перш ніж почну тестити, покажу, як світиться цей ретро-ліхтар. На екранчику у нас показує 0,63 Ома, тут в сотих показує, і повністю відкрита затяжка. Куштуємо. За рахунок величезних отворів для забирання повітря ми отримуємо супер легку затяжку. Дуже близько, як на дрібки колись отримували. Це навіть не зрівняється з Оксами і не зрівняється з Іксросами, тому що там, не дивлячись на те, що так само шторка, але вона в 2-3 рази менша, ніж ця. За рахунок великого потоку повітря ми трошки губимо смак, але отримуємо дуже велику солодкість. Теплота пара середня, знову ж таки за рахунок того, що ми отримуємо великий поток повітря при затягуванні. Зараз спробуємо призакрити обдув, і я думаю, смака трошки з'явиться на одну позицію вверх.
Кардинальних змін ми не отримали, тому що отвір залишається все рівно досить великим, але в той же час на якийсь відсоток смаку стає більше, теплота пара так само збільшується, і мені вже так набагато приємніше парити. Давайте іще на одну позицію вверх і отримаємо вже в принципі такий отвір, який іде класичним у різних подсистем. І на цьому етапі я зрозумів, що я залишусь саме на цьому отворі, тому що він максимально наближений до подсистеми. Тут в мене 0,6 Ом, на 0,4, скоріш за все, треба буде відкривати більше, а на 0,8 і на 0,6 і все, що буде вище, треба буде залишати всього лише один отвір, цього достатньо. Воно не туго, воно середньо легко і в той же час є достатня кількість смаку, достатня кількість пару. Єдине, що 22 Вт я, скоріш за все, би трошки понизив, це те, що мені виставив сам девайс, до Вт 18. До речі, от за декілька затягувань з 90% воно впало до 80%. Але треба розуміти, що оцей от прорахунок цієї маленької плати цих відсотків може бути не зовсім коректним. 90-80 може пропасти там за декілька затяжок, а потім 80-70 може розряджатися набагато довше. Як індикатор відсотків непогана штука, але більше орієнтуйтесь просто на кількість зарядок за 1-2 дні користування. Так, 18 Вт. Все ж таки повернусь до 20 і думаю, на 20 я і залишусь. Загалом, девайс цікавий, автентичний, дизайнерське рішення прикольне для різних, можливо, байкерів, можливо, просто поціновувачів ось такого дизайну, можливо, просто для тих, кому вже набридли всі ці стіки і звичайні модіки, оці от квадратнуваті прямокутні. Оце буде таке рішення візуально цікаве для якоїсь людини. Шкірозамінник тактильно приємний, металевий корпус робить його більш тяжким, але в той же час він не супер тяжкий, приємно тримається в руках. І переходимо до досвіду експлуатації, там вже буде видно, що він із себе представляє, наскільки довго тримає заряд, наскільки він глючить, можливо, не глючить, протікає і не протікає. Переходимо до досвіду експлуатації. Майже 2 тижні користуюсь цим девайсом, і зараз будуть моменти, плюси і мінуси. Перший момент, який я виписав, це перевірив ємність акумулятора через датчик. І залилося сюди всього лише 855 мА. Нагадую, заявлено 1000 мА. А це похибка в 15% в негативну сторону, що не дуже добре. І ще майте на увазі, що коли ваш екран буде показувати 100%, він всього лише зальє в себе 815 мА. Якщо ви хочете, щоб дозалилося більше, його треба продовжувати тримати на зарядці, тому що датчик показує, що воно ще пів ампера в себе поглинає. І вже тільки на 850 мА вже повністю перестає заряджатись. Другий момент – це те, що тут не можна заблокувати датчик затяжки, не можна його вимкнути, але в той же час можна вимкнути кнопку чотирьохразовим кліком. Це до чого? У мене в момент експлуатації була історія, коли кнопка, а вона нажимається досить легко, затиснулась в кишені, і я майже не спалив картридж. Тому обов'язково, як тільки ви його отримаєте, 4 рази натиснули на кнопку і заблокували її назавжди. Але, наприклад, в новинці SMOANT Pasita там взагалі немає датчика затяжки і блокування кнопки Призводить до максимальних незручностей. Огляд на Pasita так само є у нас на каналі. На цьому етапі беру телефон в руки, тут багато плюсів, я їх зараз буду вам вичитувати, які я сам виписав. Перший плюс – це, звичайно, дизайн. Зараз взагалі іде величезна боротьба дизайнів. Всі борються за те, як їх девайс виглядає. Функціонал стоїть на 126-му місці. Другий плюс я поставлю за смакопередачу. Смакопередача тут на досить високому рівні. Я не скажу, що на інших флагманських топових девайсах смакопередача краще, ніж тут. Третій плюс, якого, наприклад, навіть немає в Оксві, яку я дуже люблю, це регулювання з позиціями. Тут є позиції регулювання, тобто щелчок такий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Четвертий плюс буде досить масштабним, це наявність екрана з великим функціоналом. А це регулювання потужності, відображення потужності, відображення опору вашого картриджу, відображення відсотків заряду, навіть відображення часу зарядки під час заряджання девайсу. Тобто ви приблизно будете бачити, скільки хвилин вам залишилось до остаточного заряду акумулятора. Ну, як ви бачили при розпакуванні, вибір теми головного меню. П'ятий плюс – це буде швидкість зарядки. 2 ампера він в себе поглинає, а отже, 1000 мА він набирає за 30-40 хвилин. Чому я не скажу математично, не прорахую, не скажу 30 хвилин, тому що воно не поглинає рівно 2 ампера, а бере 1,7, 1,6, тому ми отримаємо до 40 хвилин повну зарядку цього девайсу. Але це вже дуже непогано. Шостий плюс я даному девайсу поставлю, а саме картриджу, за відсутність протікань. За весь час експлуатації тут не було ні краплинки рідини. Невеличкі краплинки конденсату виступили, але це не стосується протікань в жодному разі. І сьомий плюс я поставлю за довгоживучі, довгограючі картриджі, які навіть зараз передають смакопередачу так, як в перший день. Я вже зараз розумію, що, скоріш за все, ці картриджі будуть жити, як і у топових девайсах, по одному місяцю. Але знову ж таки, майте на увазі, багато чого залежить від рідини, тому що деякі рідини вбивають картридж навіть дуже гарно і за тиждень часу. Ну і від користувача це так само залежить. Але тут за майже 2 тижні політ нормальний. А тепер ми переходимо до найважливішого, можливо, це мінуси цього девайсу. Перший і останній мінус цього девайсу буде це жахлива заправка картриджів. Вона не просто погана, вона реально жахлива. Я не знаю, що було в головах тих інженерів, чи там просто дизайнери прийшли і сказали, так, це треба, а інженери такі, ну, це ж не добре зробимо. Навіщо робити ось цей от бортик, який не дозволяє нормально відкрити цю резинку? Вона жахлива, воно втоплюється часто всередину, ти не можеш підхватити цю резинку для того, щоб відкрити і заправити цей девайс. Ще можна придратися трошки до того, що місця між самою шахтою і пластиком дуже мало, і коли ти поміщаєш носика сюди, воно дуже не хоче, навіть коли тепло, навіть коли рідина більш-менш рідка, проникати в нижню частину картриджу, і вона залишається зверху. Тому в 90% випадків я заправляю по половині картриджу. І все, на цьому ми закінчуємо наш огляд з плюсами, мінусами і моментами. Мій висновок стосовно девайсу: він мені подобається візуально, мені Подобається цей ліхтарик, він визиває якусь невеличку емоцію. Мені подобається, що він має вагу, він металевий, він покритий оцим типу шкірою, екошкірою, воно тактильно відчувається приємно. Функціоналу цього девайсу мені вистачає з головою і, до речі, бонусом забув, тут є pass-through. Я не знаю, не розумію, чому досі деякі роблять девайси, які не можна парити на зарядці. Всім гарного дня, гарного вечора, доброго ранку, будьте здорові, до побачення!